Моя задача і нашої бригади стоїть збудувати якісний монолітний каркас. Тобі ж ми займаємося в'язка арматури, заготовка арматури, постройка, побудова палуби, замотка палуби, залівка. Оце все, що ви бачите, це наша праця. Все згідно бумаг, креслень, які видає проєктант, узгоджують це з відповідним начальством, там, хто там є, начальник участка там, чи заказчики і тому подобне. Ми по цих кресленнях всіх будуємо це монолітний каркас. Робочий день починається з 6 години ранку. Чай, кава, стандартний набор, потім приход до праці. Стаємо, у нас планьорка маленька, я збираю свій колектив, роздаю їм всім рознарядку і розходимося по роботам, хто на які. Допустимо, деякі ставали на демонтаж плити. Спочатку демонтаж узгоджується з начальством. Ми робимо демонтаж, потім йде постройка, соответственно, палуби. Моя як задача – це побудова вертикальної опалубки, яка закриваємо каркаси, замотані каркаси. Потім будемо заливати все бетоном. Вся робота до даного будинку починається з арматурного цеху. Там проводиться заготовка арматури. Заготовляється і відповідно знизу у нас мотається каркас, який потім подається наверх, який ми одіваємо, розмотуємо. Потім відповідно закриваємо і заливаємо. Зварний каркас – це йде фіксація арматури, він викладається на сітку. Це йде фіксація. По проекту дається определенна відстань між нижньою сіткою і верхньою сіткою. Ви бачили, варився металічний каркас, ми називаємо його дистанція або фіксатор верхньої арматури. Оце він зварюється. Більше арматура ніяка тут не зварюється. Заливка бетону здійснюється відповідно краном. Кран, цепляється до нього колокольчик, бадя, хто як називається, і піднімається, наводиться краном. По рації краном я наводю бадю до колони чи до плити наводю, бадю відкрили, потік бетон. Все. На замотану плиту або на замотану виставлену опалубку. Ми працюємо зимою, літом, весною і осінню. Дощ, сніг, мороз, ми постійно на роботі. Це вже залежить Від роботодателя. Він дає добро, ми працюємо. В мороз заказується на, це не до мене, звісно, питання, але я скажу, заказується на, як воно, на бетонному заводі заказуються добавки, там йдуть зимній на мінус 5, мінус 10, мінус 20. А в другому, якщо вже таке не заказується, ми в'яжемо, мотаємо обогрів. Я зараз не можу показати, тому що погодні умови зараз теплі. Я вам показав, мотаються петлі, петлі розкладаються відповідним шагом, допустимо, там шаг 40, шаг 60, шаг 20. І потім все підключається до центральної, йде тролі, виставляється тролія, і виставляється ТМОшки, і підключається все до ТМО, і бетон таким чином зимою прогрівається. А ні, якщо то заказують вже на бетонному заводі, заказують з добавками, бетон приїжджає зимній. Це йде отдільна бригада, ну, вона независима. Спочатку, блядь, йде бурова установка, машина, та як ви бачите. Вона пробурює, потім через насос, бетонний насос то стоїть. Пуцик, пуцмастер ми його називаємо. Він продавлює через шнек, продавлює бетон вниз. Для того, щоб земля не осипалася, шнек піднімається і бетон під давленням попадає вниз в пробурену дирку. Потім же ж, соответственно, під'їжджає ескаватор, відчищають дирку до чистого бетона і заставляється свая. Всі носки, на який метраж, я не можу вам сказати, тому що я цим не це віддільна бригада там займається, я цим не можу сказати. Ну, більше 10 метрів повинні пробурювати до твердої породи. А потім вже вставляється, заливається бетоном під давленням, як я вже розказував, під давленням, і вставляється воно сваю, зараз сваю якраз вони вставляють. Воно потім застигає і зверху вже буде потім засипатися щебнем і мотатися подушка. Буде будуватися новий будинок. Це ще не висота. Висота була в Києві, коли ми закінчували 28-етажне здання. Там була висота. Ну, а так, дуже привик уже. І по початку моєї праці, це було 8 років назад, я ще боявся висоти, а зараз, вибачте, будь ласка, привик і дуже все гарно виходить. У мене з Києва приїхало зі мною 10 чоловік, ми ще добралися, тут, виходить, ще 5. Ну, зустрілись, все нормально, обучаємо зараз, да, проводимо обучаючий курс. Хто має тут щось в голові, то швидко вхвачує. Якщо нема в голові, вибачте, будь ласка, не дано, то нічого й не вийде. Тут багато ума не треба для того, щоб построїти. Но є последовательность, последовательность всегда є последовательность на любій при любій роботі є последовательность того, як виконується дана робота. Має виконуватися дана робота. З чогось вона починається і чимось вона закінчується. Вона закінчується, починається з арматурного цеха з копки ями і закінчується готовою продукцією з вигнаним домом. Відчуття дуже якось неординарні, тому що ми на Зарічки закінчили дом там 20, 24, 26 і 22 етажа, консольний дом. Зараз коло нього як проїжджав, останній раз як був в Києві, коло нього проїжджав, Гарно. А ще зробили, як, ну тут теж буде гарно колись, бо зробили благоустрій, коло нього повністю провели, зробили дитячі майданчики, зробили спортмайданчики, приїжджаєш, аж мандраж бере. А на Видубичах теж ми построїли другий дом, це мій перший був дом, який я провів повністю від нуля, не від нуля, а з першого етажа я провів до закінчення. Теж там зараз зробили благоустрій, провели, Дорофєєва приїжджала на відкриття.
Тарасович, кареточку на себе, на себе, на себе, перед кабелем, перед кабелем.
То дуже гарно зробили, і приїжджаєш теж, бляха. Я навіть там був, ну, проходив, дивився, начальник участка туди проводив, подивитися, які там квартири, допустимо, получились.
Ще на себе. На себе, на себе, на себе, перед кабелем. На себе каретку.
То дуже гарно, і <laughs> серце розривається, що так ми, ну, виходить.
Стоп, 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 на кабель ставиш, стоп.
Бо ми робимо каркас, а отділку вже приходять, вже отділочні роботи, то вже в кінці проходять.
Чи ти кричиш? А що тут не візьмемо?
Ну, ми вже самі окончання ми вже не бачимо, які вже квартири получаються.
Віра. І на себе каретку. Ще на себе, ще на себе. О, о, майна, майна, майна.
Рідко. Контроль якості, в нас є технагляд, у нас є начальник участка.
Майна, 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 майна.
Ну, і згідно ми з проектом мотаємо, ну, допустимо, мотається сітка, і згідно проекту, потім розкидається у підсилення, розкладається підсилення коробів, підсилення пешків, ну все.
Майна. Майна. Стоп. Давай на ход, на ход, на ход, на ход.
Потім приходить технагляд, приходить на першу, другу сітку, подивився, чи ми все правильно розклали, чи витримали шаг, чи усилення немає по сміщенню.
Ще чуть на ход. Ще до кабеля пів метра. Стоп.
Він провірив, все з рулеточкою прийшов, потім приходив на останню сітку теж, на третій, четвертий прут, теж провірив, чи ми все там.
Дай ще чуть майна. Стоп.
Є технагляд, є начальник участка. Будь ласка.
You would be not a little, you would be not a little. Not a little, you would be not a little. Would be not a little, you would be little. Not a little, you would be not a little.